Мамо, матусю, скільки тепла і радості таїть в собі це магічне слово, бо називає людину, чия любов не знає меж.
Мама – це той дужий птах, що дав окрила, що відкрив дорогу у життя. Це та людина, перед якою ми у вічному боргу.
Знову ясне сонце наді мною, віє осінній травень весною. Знову сад неньку я вітаю, щастя і радості бажаю.
Моя наймиліша з усіх людей ненька, тиха, мов голубка, щира і ненька. Нема в цьому світі усі, я зізнаюсь, найкращі вітання моїй матусі.
Багато в світі різних слів та виразів чимало, та найласкавіше, та й найрідніше слово мама.
Хоча б яку ти вибрав із доріг, хоча б якими ти не йшов шляхами, та через гори, терні і зневір ти повертаєшся до мами.
Ці теплі руки та вуста, що так в дитинстві зігрівали, це ніжне серце, ніби птах, завжди з тобою мандрувало.
Спіши до неї крізь літа, шануй, люби, не дай тужити, бо лиш вона і рідна, і свята, з тобою вічно буде жити.
Мама – це найдорожча людина. Мама – це радість за дочку і сина.
Мама – це щастя, океан і добра. Мама – це море людського тепла.
Мама – пташка, лебідка, лелека. Мама – це очі, які бачать здалека.
Мама – це найкраще усе у світі. Мама – це усе, що сонце світить.
Мама – це серце, котре щиро любить. Мама – це ласка, котре всіх голубить.
Мама – це е, участь у вашому святі. Мама – це мрія, щоб всі були багаті.
Мама – це радість і в хаті достаток. Мама – це мрія, що зробить порядок.
Мама – це щирість, п'ятсот подарунків, це ніжність, мільйон поцілунків, це думка, щоб усі були здорові. Мама – це правда у кожнім слові.
Моя матусю, дякую тобі за все, що маю і що буду мати, і за життя, дароване мені, тобі вклоняюсь низько, люба мати.
Моя рідненька, дякую тобі за те, що не могла спокійно спати, за все, що дозволяла ти мені і вміла промовисто мовчати.
Моя єдина, дякую тобі за терпіння вічне і без краю. Цілую твої золоті руки, і мені так радісно, що ти в мене є.
Дорогі наші жінки, мати, бабусі, прийміть найщиріші вітання з ніжним, ласкавим і світлим для всіх днем, Днем матері.
Найкращі квіти хочеться в цей день піднести вам. Найкращі всі слова, щоб линули завжди пісні, і лиш весна в житті цвіла.